Всім привіт! А, на Березняках а, у Сільвербрізі торговельному центрі відчинився відділ посуду Lefard. Хто знає цю марку посуду, то любить її. Будь ласка, завітайте. Ось такі набори. Турочки дуже якісні. <clears throat> Такі важкенькі. Я брала, вона важкенька, і вона відчувається якість. Дуже гарні. Для тортика яка, да? Ємкість, боже, супер. Така на подарунок. Я вважаю, це взагалі більш нічого не треба. Тут столові сервізи. Боже, такий гарний який. <clears throat> Мені такі форми подобаються, прямокутні. А тут можна окремо купити. Не обов'язково сервізом. Набір чайний. Який гарний. п'ятнадцять предметів. Ось. Фужери, дуже тонка робота. Гарні.
А чий це бренд? Бренд, бренд український, але посуд в Китаї ми замовляємо. Під нашою
Боже, яке гарне на Пасху. Блюдо Прованс.
Правильно, так і є.
Ось таке блюдо на Пасху і диво.
Нас роблять, брендують.
І подарувати це ще може бути краще. Мені важко все осягнути, але ж я хочу показати вам.
А це для тих, хто любить таке сонечко різнокольорове. Мені дуже подобається такий посуд. Він такий радісний, несе настрій. М-м-м. Це Lefard вже приготувався до Пасхи. І вас готує. Так, тут є портьєри. Я так бачу подушки, килимки. Все дуже гарно. Е, квіти, штучні квіти, але вони такі гарні. Я спочатку зайшла, я подумала, що це натуральні. Ну, я розумію, що такого не може бути, але ж півонії які. Боже, як гарно. Подушки з пасхальними зайцями. Так, ідемо. Ще подив. Ще квіти. От вам лаванда. Тут трошечки скатертини йдуть. Підсвічники. Така розкіш. Так, підходимо сюди, дивимось. Ну, тут же свято, тут же свято. Боже, як я це люблю. Думаю, ви теж. Свято наближається. Боже, дивіться, який пасхальний зайчик, яка тарілка. Квіти, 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 квіти. Боже, які зайчики. Що це за зайці такі у нас? Декор. М-м, я таке люблю. Тут це для ваших приватних будинків. Зайчик такий. Дивимось далі. Боже, які тарілки. От заварний чайничок. Він невеличкий, на сто п'ятдесят мілілітрів, сто сорок дві гривеньки. Фігурки такі декоративні. Ммм, блюда. Боже, який ковшин гарний.
Такий святковий посуд. Так, подивимося, що тут у нас є. О, а ось така поличка. Дівчата-україночки. І не тільки дівчата. Ось які гарні. Може, кому, може, потрібно на подарунки, може, на нагороди якісь. Коли проходять конкурси, ось така парочка шістсот п'ятдесят гривень. Вона не маленька, це так здається. Зараз подивлюсь, висота п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Так, тут такі маленькі. Боже, який <laughs> набір для спецій. Такий триста двадцять гривень, така парочка собі. Так, що тут у нас? Що тут у нас є? Ну, так низько я не буду нахилятися. Ну, добре, все гарне. Так, йдемо сюди. Так, кружки з силіконовими кришками по двісті п'ятдесят чотири гривні. М, дуже цікаві. Чайний набір такий з блюдцем. На всякий смак. Хто колекціонує слоників або полюбляє просто взагалі. Ой, трошки різкість не навела. Боже, а тут хтось пізнає нашу українську художницю. Талановитий кавовий набор «Україночка» Гапчук, якщо я не помиляюсь. Ось її. Може, така кружечка добра на двісті вісімдесят мілілітрів, двісті тридцять сім гривень. Ну, величня. Така величка, шістсот мілілітрів, п'ятсот тридцять. Ну, це для чоловіків така. Для поважних чоловіків.
Так, дивимося. Ось такий набір. Кольорове скло, зелене з чорним, дуже, кстати, гарно. Набір шести склянок «Шарм». Зараз на нього знижка. А зараз тут багато, до речі, знижок. триста сімдесят гривень, шість склянок. А коштував сімсот двадцять п'ять. Ну, це треба прийти і роздивитися. Ось такий же набір, тільки в інших кольорах, не на знижці, шістсот десять. Боже, а зверху знову пасхальні тема. Знову зайці пасхальні, боже, яка краса. Які тарілки. М-м, ємкості. І ось знову на знижці такі е, блакитні склянки. Дивіться, яка ціна. І вигідна, і дуже шикарний набор. Ось, я вже кое-що собі придивилась. Поки промовчу, але планую купити собі теж. Дощечки. Вже яка краса. Я хочу таку. Скільки? Керамічна дощечка. Так гарно. Так. Окремі кружечки тут висять. Зараз подивимось. Так, я бачу, до речі, дуже гарні такі порцелянові кружечки по сто вісімдесят гривень. З таким декором це, ну я не буду казати, що це недорого. Це на чотириста вісімдесят мілілітрів, але як подарунок на пасочку, на паску дуже добре. Так, а ці, мабуть, дешевші. Я тільки не бачу на них ціну, але дуже цікаві. Теж цікаві. Так. І знову для тортика емалірований з кришкою. Емальована. Угу. Кастрюльки.
Для торту п'ятсот тридцять гривень. Там Lefard.
Вже які файні чайнички. То ціна на набір чи на... Ні, це кастрюля емальована, емальована, емальована. О, півтора літри. тисяча сто вісімдесят.
І вони роблять
Так. А ось дивіться, подарунковий набір з трьох келихів для шампанського «Lefard». О, такі вони класичні, нічого зайвого, але дуже тонке скло і дуже гарні. Ось дивіться, двісті двадцять дев'ять гривень. Де ще ви ще зараз знайдете такий подаруночок, якщо йти, да? Кудись, і треба взяти щось таке і брендове, і не дуже коштовне. Дуже добре. Ну, воно тому що на знижці. Не так дорого. Тільки тому. Так, йдемо ще подивимось. Скриньки для прикрас. Я знаю, в мене багато хто, до речі, шукав такі скриньки. Ну, залежно від розміру, від дизайну, різні ціни. Ось можна купити таку, як з собою в дорогу брати, да, на застібці триста двадцять п'ять гривень. Різного формату. А є такі, хто полюбляє прикраси, у кого багато коштовностей, то, будь ласка, і за тисячу. А ось мені подобається така бірюзова за триста десять. Органайзер, скринька для прикрас. Дивіться. Приходьте, вибирайте. О, який єдинорог гарний. Єдиноріг. Так, а скільки він коштує? На нього ціну не бачу. Ну нічого. А це малесенькі по сто шістдесят одній гривні. Дивіться, яка прелість. Я знаю, дівчатка є, дуже полюбляють таке. М, яка краса. Так, далі пішли. Так. Дивимось, така ніжна, дуже весняний такий ніжний посуд. Дивіться. Може, який зайчик. До речі, чайний набір пудра триста вісімдесят п'ять гривень. Два предмети, блюдечко і чашечка. Дивіться, триста вісімдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий нібито трошки прим'яте, да? Воно таке модне зараз. Так, ну я вже таки зробила огляд. Ну дуже, дуже-дуже подробно я так от роздивляюсь і вам показую. Дивіться, який віночок гарнесенький з яєчками кольоровими. Тюльпани. Боже, як гарно. Я в захваті.
До речі, сам магазин такий атмосферний. Зараз нам не вистачає цього відчуття свята, спокою. А я вам скажу, що тут ви його собі, собі наповнитесь цим відчуттям. Приходьте. Так, які ціни? Зараз подивимось. А от дивіться, як гарна сіточка, прям як від Остапа Бендера. вісімдесят гривень золота сіточка для чаю. А ось сто дев'яносто п'ять, велика сіта. Щипчики. Оце це. Отак от, якщо собі поміркувати, дуже підійде на такі розкішні подарунки. Дивіться. Мабуть, кожному щипці на кухні потрібні. сто десять гривень. Вважаю, це навіть дуже. Покриття латуневе, латунню. Покриття просто, да. Так, вони, вони стальні, але покриття латунь. Ось так, далі дивимось. Набір склянок. шість штук, триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які вони. Я не знаю, це кришталь чи під кришталь. Я не знаю, я не хочу зараз так дуже придивлятися. Але дивіться ж, як це добре. Який подарунок шикарний. Шість склянок. Так. Я не знаю, я гучно чи не гучно озвучую, але що можу, те коментую. Ну, тут такі, це тільки на подарунки, бо таке, ну, можна і собі купити. Чому? От такі символи наші тризубці, двісті дев'яносто п'ять гривень. Угу. Боже, який годинник цікавий з пропелерами. Ой, очень красива чайна пара, шістсот двадцять п'ять гривень. Не знаю, тут світло не так падає, щоб роздивитися, але дуже гарна. Багато позолота. Ведерце для шампанського. Ага, для льоду, ємкісті, підсвічники. Ну, мені здається, що все, що треба було, все, я майже все осягнула.
Боже, ось така, такі, така хрестики, хрестики, ноліки, да, такі, така штучка. Це, я думаю, м- воно дуже цікаво, але це, я думаю, декор магазину. Хоча, може, і продається. Я не знаю, така тумба. А я стою ось під таким вишневим деревом розквітлим. Боже, яка краса. Воно продається, до речі. Десь у офіс чи комусь приватний будинок. Дуже гарно. Ну, якщо я побачу, скільки воно коштує. Ні, тут такі зайчики. Ні, не бачу саме дерева. Ні, не, ні. Мабуть, це все ж таки прикраса торгівельної зали. Все, це коли я заходила, о, на самому вході ось такі сервіси. Показала я вам чи ні, я вже не пам'ятаю. Так що ось так. Приходьте.